Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. Вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Пентагон замовив зенітно-ракетні комплекси NASAMS для України вартістю понад 182 мільйона доларів. Про це йдеться у повідомленні на сайті оборонного відомства Сполучених Штатів Америки. Міністерство оборони Сполучених Штатів уклало контракт з компанією-виробником на закупівлю цих ЗРК. Зенітні ракетні комплекси малої і середньої дальності NASAMS призначені для України. Отримання замовлення на своєму сайті підтвердила й сама компанія-виробник. В прес-релізі відзначили, що Україна приєднається до дюжини країн по всьому світу, які покладаються на NASAMS для протидії безлічі повітряних загроз, включаючи крилаті ракети, літаки та безпілотні авіаційні системи. 24 серпня стало відомо, що Збройні сили України отримують 6 зенітно-ракетних комплексів NASAMS та ракети до них. Системи протиповітряної оборони включені у новий пакет військової допомоги Сполучених Штатів Америки на 3 мільярди доларів. Міністерство оборони Великої Британії офіційно повідомило, що передає Україні підводні дрони для пошуку мін. Загалом мова йде про 6 підводних апаратів, з яких 3 будуть передані зі складу Королівського військово-морського флоту, ще 3 замовлені у виробника. Навчання операторів цих дронів вже йде. Сам дрон має доволі помірні розміри, трохи більше ніж 1,5 метра за довжину, 19 см у діаметрі та вагу 37 кг. Патрулювати дрон може від 10 до 22 годин з максимальною швидкістю до 5 вузлів та занурюватись на глибину до 100 метрів. Головна особливість використання таких дронів, звісно, у тому, що завдяки такому дрону немає потреби ризикувати життям для пошуку мін. Він це зробить автоматично і без зайвого ризику. Литва придбає 37 дронів «Камікадзе» польського виробництва, щоб передати їх Україні. Про це заявив міністр оборони Литви. На цю закупівлю піде частина коштів, зібраних в рамках благодійної ініціативи, йдеться про 1 мільйон євро. Як заявили у Литві, спочатку очікували 25, але вдалося домовитися про 27. І ще 10 польський виробник надасть на підтримку України. Йдеться про баражуючі боєприпаси «Warmate». Вони були вперше представлені у 2014 році. Виробник заявляє боєприпас як хорошу альтернативу керованим протитанковим ракетам. Сили оборони України вже використовують баражуючі боєприпаси «Warmate». Він дозволяє знищувати бронетехніку на більш значній відстані, спрощує процес виявлення та враження цілі у порівнянні з протитанковим ракетним комплексом.
Сполучені Штати передали повітряним силам Збройних сил України протирадіолокаційні ракети «HARM» у версії AGM-88B Block 3. Про це заявили українські аналітики. Ракети «HARM», що випускалися з 1987 по 1993 рік, мають позначення AGM-88B. Протягом усього терміну експлуатації ця ракета постійно вдосконалювалася та модернізувалася. Кожна наступна модифікація відрізнялася більш досконалим програмним та апаратним забезпеченням, підвищеною стійкістю та розширеним діапазоном робочих частот радіолокаційної головки самонаведення. Постійна модернізація дозволяла застосовувати ракету проти перспективних засобів радіолокації протиповітряної оборони. AGM-88B отримала нову головку самонаведення, бойову частину та двигун. Оновлена версія AGM-88B Block 3 представлена була у 1990 році. Головка самонаведення ракети AGM-88B оснащена запам'ятовуючим пристроєм, що забезпечує оперативний перезапис інформації в залежності від типу цілі, що уражається. Бойові машини піхоти М-80А від Словенії поступили на озброєння механізованих військ України. Машини отримали бійці 24-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. У червні цього року стало відомо, що Словенія відправила в Україну 35 БМП М-80А. Для стрільб з цих бронемашин українські військові отримали боєприпаси, які вироблені у Сербії. М-80А озброєна 20-мм швидкострільною автоматичною гарматою з темпом стрільби 1000 пострілів за хвилину. Потужності цієї гармати вистачає для ефективної боротьби з легкою бронетехнікою. У вигляді допоміжного озброєння кулемет калібру 7,62 мм. Територіальна оборона України отримала на озброєння зенітні установки від Фінляндії. Командування 122-ї бригади територіальної оборони нещодавно оприлюднило фотографії з тренування на цих установках. У Фінляндії постійно проводили і проводять модернізацію цих зенітних установок. Від початкової версії сучасна установка відрізняється гіростабілізованим прицілом, лазерним далекоміром, тепловізором і навіть власним генератором. Фінляндія станом на 2018 рік мала 45 одиниць таких зенітних установок, а ще приблизно 4 сотні на зберіганні. Україна купила або отримала невстановлену кількість ручних реактивних протитанкових гранатометів «Bullspike» виробництва болгарської державної компанії. Болгарський «Bullspike» є розвитком радянської реактивної протитанкової гранати РПГ-22 «НЕТО» калібру 72,5 мм, на виробництво якої Болгарія отримала ліцензію. Була суттєво модифікована пускова установка, що зробило її більш ергономічною та краще адаптованою для використання сучасних прицільних систем. Також болгарський гранатомет, на відміну від РПГ-22, можна перевести з бойового положення назад у транспортне. Загальна вага пускової установки разом з гранатою ПГ-22 калібру 72,5 мм становить майже 3,5 кг. Довжина гранатомета становить 780 мм.
На Запорізькій атомній електростанції другий з зупинених у четвер енергоблоків під'єднано до енергомережі. Наразі триває набір потужності, про це повідомила прес-служба «Енергоатома». Енергоблок було під'єднано до мережі у п'ятницю, 26 серпня о 21:15. Зауважень до роботи обладнання і системи безпеки немає. Раніше у п'ятницю о 14 годині до мережі підключили перший з зупинених днем раніше енергоблоків. В Україні розпочали будівництво заводу з виробництва хліба, який може створити до 3000 робочих місць. Було розпочато будівництво нового заводу з виробництва хліба. Обсяг інвестицій складає 20 мільйонів євро. Частина устаткування буде релокована з аналогічного виробництва у Харкові. Завод створить до 3000 робочих місць протягом 2 років і вироблятиме 150 тонн хліба на добу, який частково буде продаватися на експорт. Такий завод – це маркер насамперед для українського бізнесу, який взяв паузу та знаходиться в очікуванні. Наразі важко говорити про іноземних інвесторів в Україні, тому ставку потрібно робити тільки на внутрішнього інвестора. Українські перевізники зможуть їздити у Молдову за новими спрощеними правилами вже з 1 вересня 2022 року. Про це повідомляє заступник міністра інфраструктури. Це останній крок до скасування дозвільного режиму з усіма країнами-сусідами. Після підписання транспортного безвізу з Європейським Союзом Молдова залишалася єдиною країною на наших кордонах, з якою не було лібералізовано вантажні перевезення. Підписання двостороннього протоколу позбавляє ризиків зупинки експорту українських вантажів. Минулого року загальний товарообіг між країнами виріс майже на третину. Внаслідок блокування українських портів молдавський напрямок став ще більш важливим для українських вантажів. За розрахунками Міністерства інфраструктури, потік вантажів може зростати на 10 мільйонів тонн щороку. Україна відкрила дві нові ділянки залізничного сполучення на кордоні з країною Європейського Союзу. За 2 місяці працівниками Укрзалізниці були збудовані дві ділянки. Ці дві дільниці у майбутньому стануть третім та четвертим стиками на кордоні з Євросоюзом, нашому найбільш завантаженому напрямку. Їх відкриття дозволить відправляти на ньому додаткові 6 пар вантажних потягів щодня. Це додаткові 3,5 мільйона тонн вантажів на рік. Побудовані нові колійні напрямки створюють перспективу для розвитку пасажирських напрямків міжрегіонального сполучення, а також міжнародних маршрутів між українськими містами та містами Євросоюзу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.